Ти казала в понеділок, підем разом по барвінах Я прийшов тебе. Нема підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодо, зума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, Ти ж мене молодого, зума розуму звела Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов тебе нема, підманула, підвела Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, Ти ж мене молодо, зума розуму звела, Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, Ти ж мене молодого, зума розуму звела. Допожинем разом череду, я прийшов тебе нема, підманула підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розом звела ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума розом звела Ти казала – у четвер, підим разом на концерт Я прийшов, тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, зума розом звела, ти ж мене підманула ти ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, ума розуму звела. Ти казала у п'ятницю, підем разом по пшеницю. Я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, зума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, зума з звела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов тебе нема Підманула, підвела Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, зума зрозуму звела Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, зума звела. Ти казала у неділю, підем разом на весілля, я прийшов тебе, нема, підманула, підвела, Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, Ти ж мене молодо, зума з зрозуму звела, Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, Ти ж мене молодо, зума розум звела.